Сьогодні у нас свято – п'ять років бренду Nature House. Озираючись, не віриться, адже невже вже п'ять років я щодня встаю і думаю про бренд. Були різні періоди. Все почалося взагалі з коронавірусу, коли ми тільки відкрились, а через тиждень об'явили масовий карантин і всіх закрили. Але все вдалося, і саме в карантинний період ми знайшли найвідданіших покупців, які з нами і досі вже п'ять років. Потім найбільший удар – це війна, окупація. Мене евакуювали, мою родину. Ми шість місяців жили за кордоном. Знаєте, працюючи в Англії посудомийкою, я кожного дня думала про те, що я працюю заради великої мрії. Я накопичую кошти, я повернусь, і знову виробництво запрацює з більшою потужністю. І сталося, я повернулася, виробництво запрацювало. На жаль, якраз був період великих виключень, пам'ятаєте, ті перші блекаути, але це також прожили. Паралельно навчалися, удосконалювали асортимент, збільшували команду, росла клієнтська база, виграли грант від держави, все йшло тільки вгору. Наступний період дуже складний, коли знову ми працювали на генераторах, все одно продовжували, працювали над ребрендингом, покращували продукти. Зараз, на дві тисячі двадцять п'ятий рік, у нас дуже багато планів. Єдине, що дуже сильно пугає, це масове закриття ФОПів. Тому закликаю підтримати українського виробника, адже привезене з-за кордону не завжди означає якісне. Спробуйте наше, українське.